Іванна Мельничук представила Кривий Ріг на міжнародному фестивалі повітряних зміїв в Італії. Рік тому зі своїм кайтом юна криворожанка виступила на шоу повітряних зміїв у таборі в Болгарії. Там і отримала запрошення на фестиваль. Після повернення додому Іванна поділилася своїми враженнями про подорож до Італії.
Були учасники з різних країн. Були італійці, були, якщо не помиляюсь, французи, були австрійці, китайці, тайці. В основному ми запускали декілька шоу-кайтів. Це такі великі фігурні кайти, які роздуваються, і декілька плоских спортивних. Був у нас пілот «Панда», це основний отой великий кайт, який високо літає, до нього інші цепляються. У нас був ще червоний маленький пілот, був шоу-кайт «Черепашка», шоу-кайт «Акула». І ще було таке червоне колесо, каракатиця така з шипами від нас, від українців. Нам з погодою пощастило в цей раз. Дуже непоганий, добрий вітер був. В принципі, ми гарно відпочили, гарно повеселилися, нові знайомства завели.